Мова – зброя. Чому не всім розвиднулося? Про це ми говоримо далі з нашою гостею. В нас у студії Ольга Рибчинська-Фіновська, заступниця директора Центру національно-патріотичного виховання, членкиня правління Хмельницького товариства української мови «Просвіта», письменниця, поетеса, філологиня, а також мовознавиця. Пані Олю, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава! І я.
І сьогодні День української писемності та мови. Я розумію, що для вас це не просто там чергова дата у календарі, тому найщиріші вітання. Що для вас особисто цей день?
Ну, для мене не лише як для філолога українського, а найперше як для українки за своїм внутрішнім переконанням, це день, коли ми шануємо пам'ять великого нашого мислителя і того, хто утвердив чи не вперше в писемних пам'ятках українську мову, це Нестор Літописець. Друге, це день, коли ми єднаємося всі навколо такої символічної речі, як написання радіодиктанту. Скажу відверто про те, що я переконана глибоко в тому, що про мову українську і українською мовою треба говорити щодня, щохвилини, щосекунди, але те, що є такий день, який об'єднує всю українську спільноту на всьому континенті нашому, так, навколо єдиної ідеї, це утвердження української мови в різних сферах нашого життя, то це є однозначно.
Цьогорічний радіодиктант. Ви зазвичай от писали його зі своїми учнями і завжди тішилися з того, що, до прикладу, вони там або не зробили помилок, або їх мінімум. Яким він цього року був?
Диктант був гарним, гарний був текст. Дуже мені сподобалася сама назва «Дороги України», де авторка дуже гарно змалювала сучасну Україну в її, скажімо так, багатоликих шляхах. Разом з тим, мені дуже сподобалося, як був прочитаний цей диктант, бо він був прочитаний максимально наближений до тих вимог, які є, коли ми читаємо диктант. Був розмірений темп, були відповідні паузи там, де є певні розділові знаки, були слова питомо українські, які притаманні нашій мові. І цього року я писала диктант в стінах Народного дому просвіти, так, товариство наше Хмельницьке української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, але разом зі мною писали і студенти Хмельницького торговельно-економічного коледжу нашого, і таким чином ми об'єдналися навколо цієї ідеї. Студентам теж сподобався текст, студентам теж сподобався темп, яким був він прочитаний, і вони максимально впевнені в тому, що зробили мало помилок або, можливо, взагалі їх не допустили, бо він був зрозумілий і стосовно ритму, і стосовно змісту, і якось так все було дуже спокійно і злагоджено.
Пані Олю, знаєте, кажуть, що, до прикладу, мова, література, історія наша, культура – це тест не просто на українськість, а в нашому випадку на людяність. Та? То чи можна сказати, що от фактично просвіта у Хмельницькому – це такий стержень, стержень цієї українськості, цієї людяності?
Однозначно скажу, що так. Я з просвітою нашою знайома давно. Розпочалося моє знайомство з товариством української мови «Просвіта» з 2010 року, коли я прийшла працювати в гімназію другу міста Хмельницького. Але щаслива доля мене звела цього року з головою товариства української мови Хмельницького імені Тараса Григоровича Шевченка Зоєю Діденко, яка сьогодні є директором Центру національно-патріотичного виховання. Я маю честь бути заступником директора цього центру. І якщо раніше я знала десь там дотично, яку роботу проводять в стінах цього товариства і поза ним, і так само в стінах Народного дому, то сьогодні я вкотре переконалася в тому, що утвердження української мови в Хмельницькому, популяризація, максимальне поширення ідей, чому потрібно розмовляти українською мовою, яка українська мова, звісно, величезна заслуга в цьому є товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка «Просвіта» в місті Хмельницькому і Зої Олександрівні Діденко, зокрема.
Пані Олю, і пам'ятаєте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, отакий був практично сплеск. Тоді переходили на українську мову, чимало хто, до прикладу, не говорив цією мовою до того, але от хотіли не мати нічого спільного з окупантом. Ну, ідентифікація, та межа між своїм і чужим серцем. Коли людина говорить, і ти, в принципі, розумієш, що це говорить француз, це німець, а це поляк, а це українець говорить. Так, ми ділимо своїх і чужих. І як ви вважаєте, за понад 20 місяців, здається, так, повномасштабної війни, чи всім розвиднілося? І якщо ні, то чому?
Мені здається, що не всім. Так, максимально Українська мова війшла в наші сфери життя, в медіа, так, в різні суспільні прошарки, так, або ж сфери діяльності. Українська мова війшла, це незаперечний факт. Проте говорити, що всім аж так розвиднілося, ні, бо є ряд тих людей, які дивляться фільми російською мовою, причому з російських каналів, які дивляться YouTube наскрізь зросійщений, і він є там формований, так, які кажуть, що ось не кожен той, хто розмовляє українською, є патріот, а не кожен той, хто не розмовляє, є ворог. Я скажу вам так, що для того, щоб розвиднілося, має бути єдина система в державі, яка культивує певні правила того, як має бути розвинена і як має бути залучена українська мова в сфери нашого життя. І в цьому контексті хочу звернутися я до книги, яка ось зараз у мене в руках, це «Наука про рідномовні обов'язки» Івана Огієнка. Видана ця книга в Жовкві ще в 1936 році, де Огієнко, митрополит Іларіон, дає нам 29 заповідей стосовно того, що таке українська мова, чому ми маємо нею розмовляти, у чому полягає оце послуговування українською мовою у всіх сферах життя. І він тут пише так: без добре виробленої рідної мови нема всенародної свідомості, без такої свідомості немає нації, без свідомої нації немає державності, як найбільшої громадської організації, в якій вона отримує найповнішу змогу свого всебічного розвитку і виявлення. Тобто для того, щоби до кінця розвиднілося, має державний, я скажу так, апарат, так, він має бути свідомий того, і наша влада має бути свідома того, що мова, нація і держава – це є три єдині такі складові. Бо якщо якась одна складова от з цієї трійки випаде, так, не буде поняття, як ви сказали, ми ідентифікуємо людину за мовою. І якщо людина розмовляє українською мовою, то це українець. Якщо людина не розмовляє, вона вже відходить від українства. Ряд письменників, поетів у нас є і в минулому, і в сучасному, які знали 20 і більше іноземних мов, але вони розмовляли українською і писали українською.
Угу.
Так вони перекладали, так вони знали, але вони розмовляли українською. Тому я не скажу, що до кінця розвиднілося. Я скажу, що просвіти ніколи багато не буває, і сьогодні ми маємо про це говорити. І скажу знову ж таки, що ось ця книга в 36-му році видана, а є у мене перевидання 2017 року, яке видано в нас в Хмельницькому бюджетним коштом, і видано воно в рамках програми утвердження української мови в нашому місті. Ця книга, як виявилося, є роздана у всі заклади освіти нашого міста. А мені вона в руки не траплялась, розумієте?
Угу.
Тому аж в Просвіті, в бібліотеці Просвіта я на неї натрапила і почала її вивчати. Тому скажу ствердно, що розвиднілося багатьом, але ще треба дуже багато працювати над тим, щоби люди були не на 100, а на 300% переконані у тому, що мова, нація і державність – це є триєдина компонента. І якщо ми будемо розмовляти українською мовою, якщо ми будемо шанувати, поважати, цінувати нашу мову, то так до неї будуть ставитись всі.
Ви хворі, до побачення. Таксист відмовився обслуговувати пасажирів українською мовою та вигнав їх з машини. Йому загрожує штраф від 3400 до 5100 гривень. І черговий мовний скандал стався у Києві вчора. Відео розлетілося по мережі та викликало резонанс у суспільстві. У відповідь на цей випадок Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, готує заяву до поліції на київського таксиста. Він каже, що таксисту не вдасться уникнути покарання і нагадує, що штраф за спілкування російською мовою у сфері обслуговування становить від 3400 до 5100 гривень. І фактично компанія, у якій працював таксист, заявила, що назавжди заблокувала обліковий запис київського таксиста, який висадив жінок за вимогу говорити українською мовою. У компанії заявили, що готові співпрацювати із правоохоронцями. Вони цінують свій імідж. Тим часом нардеп Юрій Бойко, а також такий собі Арестович, пообіцяли допомогти таксисту грошима, а також роботою після того, як його звільнили зі цієї служби, про яку я говорила, через мовний скандал.
Ну, скажу вам так, що це не вперше. Так, ми знаємо, і того року було таке, що з таксистом розмовляли не українською, і таксист це є, скажімо так, інша сторона. Там навпаки було, що таксист не захотів вести людей, які розмовляли російською, і він попросив до нього звертатися українською мовою і відмовився вести людей. Я скажу вам так, що такий факт і ряд інших фактів поруч із цим знову ж таки доводять, як ви спитали мене перед цим, чи розвиднілося, що темінь або темрява сіється дуже швидко і дуже страшно. Якщо пересічний громадянин, можливо, не свідомий того, що він робить, то про тих, хто є поруч керма нашої держави, ну, не може так бути, щоб той, хто керує державою, щоб той, хто творить державу, підтримував подібні речі. Знову ж таки звернуся до Огієнка, який свого часу казав: на кожному кроці і кожної хвилини охороняй честь своєї рідної мови як свою власну. І ми маємо це робити на кожному кроці, бо наша мова є рідна і ніхто не має права на неї зазіхати. Так само він казав ще інше. Заходячи до чужої крамниці на твоїй землі, говори тільки своєю рідною мовою. Як тебе не зрозуміють, піди до іншої крамниці і купи там, де тебе зрозуміють. Це твоє право. Тому, якщо людина несвідома, то це, так, це велика проблема, але це її проблема. Але виносити її на такий загал та ще й виправдовувати цю людину в сучасній нашій ситуації, особливо коли ми бачимо, що робиться в країні через те, що, як Огієнко говорив про те, що має бути соборна літературна мова. Соборна – це єдина. Як на мене, якби на всій території України було поняття оцієї соборної або єдиної мови, і всі були свідомі того, що ми живемо на Україні, ми українці, а це українська мова і все решта, то подібних ситуацій би не було. Це перше. А друге, скажу знову ж таки, що потрібно робити все можливе для того, щоб таких випадків не було, але це має робити влада.
Угу.
Якщо нема влади такої, як треба. Це може гучна така заява, але ми знаємо, що давно сказана була фраза: якщо в народу немає вождів, тоді її вождями стають поети. І сьогодні ми можемо це перефразувати, що якщо депутати, міністри, замміністрів і інші не розуміють цієї проблеми, то це мають робити ті люди, які працюють на місцях, можливо, набагато нижчого рангу, але які свідомі того, що треба робити, як треба робити, і це треба робити. І вірити в те, що справа наша не марна. Бо, знову ж таки, повернуся до діяльності товариства «Просвіта» в Хмельницькому, яке тут з'явилося в 1991 році. І вже 32 роки вони цей шлях турують, і вони не зупиняються. Вони роблять це, бо вони розуміють, що якщо не ми, то хто? А якщо би так кожен і громадянин нашої держави, і представник нашої влади думав, якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто? І якщо би таких були тисячі, які би сказали, якщо не я, то хто, то таких ситуацій би не було сьогодні.
Допоки в Україні не буде фінансування відповідних державних інституцій, які за кошти бюджету перекладатимуть наших авторів мовами світу, у нас Нобелівського лауреата з літератури не буде ніколи. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь в інтерв'ю Укрінформу про це сказав. Пані Олі, знаєте, от фактично, якщо, до прикладу, маємо якесь порушення, так, от сфера обслуговування обслуговує в нас не нашою рідною мовою, ми можемо звернутися до уповноваженого з захисту державної мови, але представництва в нього немає. Тобто, фактично, це треба писати заяву на електронну адресу і чекати, допоки тобі будуть відповідати. І виходить, що у такому випадку захист такий собі. Ну, такий собі захист. І виходить, тут захистом є соціальні мережі.
Так, як правило, я так бачу, що коли в соціальні мережі потрапляють у такі кричущі приклади, так, випадки, тоді починають надавати розголосу: Боже, як це, а треба ж українською, а от який він, а яка вона і таке інше. Але тиждень це воно там, та де, до тижня, там 3-4 дні, 5, все, воно вляглося, всі про це забули.
І немає такого поняття, що ага, якщо ти держслужбовець, ти не розмовляєш українською мовою, звільнити. Якщо ти в сфері обслуговування працюєш, ти не розмовляєш українською мовою, звільнити. Догану дати, усне попередження, письмове попередження, два попередження, а після третього тебе звільнять. Якщо би так було, то таких би ситуацій не було, бо люди би розуміли, що це необхідно. Сьогодні ми можемо написати скаргу, отримати якусь таку собі сумнівну відповідь, дякуємо, що турбуєтеся, раді, що, а скажіть, чи ми вам допомогли, ще от пишуть, а на якому там поставте від 1 до 5, як ви оціните нашу допомогу, і все. Немає в нашій країні карання або немає закону, який би сказав, що якщо ти не розмовляєш українською мовою, не послуговуєшся в своїй професійній діяльності, ти не будеш працювати. Нема такого. Розумієте, пропустив 3 робочих дні без причини – звільнять, щось там вкрав – звільнять, десь там щось зробив помилку – звільнять, а через це не звільнять. На це закриють очі, а якщо на це закривають очі, то це знову ж таки свідомості не породжує. Воно не карбується тут в голові, що це треба, а має бути чітка вимога. Якщо була би чітка вимога, якщо би була чітка сформована інституція, що ага, є порушення, ми звернулися, є покарання, є порушення, ми звернулися, є покарання.
Угу.
Щоб це був зворотній зв'язок, от тоді був би результат. А на сьогодні, на жаль, цього ми не бачимо.
Ректор Київського національного університету розповів, що в Інституті філології студенти раніше вивчали російську та білоруську мови і літературу. Наразі ці навчальні програми вже закрили, тож в університеті заборонили взагалі використовувати російські джерела. На переконання ректора, в виші має бути така дисципліна, як русистика. Це вивчення всіх аспектів Росії, російської культури, російської історії тощо. Мовляв, як свого часу в Сполучених Штатах Америки вивчали совєтологію. Як вам така ідея?
Я вам скажу знову ж таки, можливо, буду часто звертатися до Огієнка, але я настільки пройнялася цими 29 заповідями митрополита Іларіона Івана Огієнка, який свого часу сказав, що ціле громадянство мусить добре дбати, щоб тільки рідна школа виховувала національно сильні одиниці і морально міцні характери. Це перше. Друге, він каже, що нехай що дитина, вихована нерідною мовою, ніколи не буде для свого народу національно сильною і морально міцною. Разом з тим він ще каже інше, що Не можна, що літературна мова – це мова книжок. І якщо ми будемо книги друкувати різними мовами, то тим самим ми будемо утверджувати різні народні мови.
Угу.
То не формуймо декількох народів на одній території. Тому вивчати так, але брати за основу – ні. Я знову ж повернуся, візьмімо Тараса Шевченка, славнозвісна його фраза «І чужому научайтесь, свого не цурайтесь». Перше. Друге, Леся Українка знала ряд мов, писала, говорила, розмовляла українською, розумієте? Так само Огієнко каже, шануй чужу мову, але вимагай від чужинців так само шанувати й твою мову. Тобто ми не маємо зневажати інші мови. Ми не маємо казати, що все не можна вивчати англійську чи французьку чи німецьку, не можна ними розмовляти. Але ми маємо казати, що шануй чужу, але поважай свою не менше. І якщо, як він каже, якщо тебе втік в крамниці на твоїй рідній землі, ти розмовляєш своєю рідною мовою і тебе не розуміють, піди до іншої крамниці, це твоє право. Не адаптуйся, а українцям властива оця адаптація, вони дуже легко адаптуються. Ага, зі мною англійською я буду англійською, зі мною французькою я буду французькою, російською я буду російською. Візьмімо нашого ворога. Вони не будуть розмовляти іншою мовою, вони не будуть її вчити, бо вони собі знають свою мову, вони її винесли десь там на щабель такий височезний, і що б ти там йому не казав, а вони собі своє знають. Нашу мову, наша мова варта того, щоб її винести на щаблі височезні, тому що вона правічна, вона багата, вона досконала, але мало хто це розуміє і мало хто це робить.
Нації не вмирають від інфаркту, їм спочатку відіймає мову. Олю, свіжі результати всеукраїнського опитування, і досить багато українців кажуть, що зазнають дискримінації за певними ознаками. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. Воно було проведено у вересні поточного року. І от фактично дискримінація за якими ознаками? Отож, за ознакою мови дискримінацію відчувають 45% респондентів. І це найвищий показник. Далі 34% заявили про те, що їх дискримінують за їх сексуальну орієнтацію, і близько 25%, менше навіть як 25%, говорять про дискримінацію за ознакою інвалідності, віку, етнічної приналежності та статі. І разом з тим, порівняно з 2017 роком, станом на грудень 2022-го, частка україномовних громадян збільшилася на 8%. Взагалі, російськомовний українець – це як звучить? Як лунка тиша і вічний двигун?
Я вам скажу, що це є в літературі такий художній засіб, який має назву оксиморон.
Угу.
Це поєднування непоєднуваних речей. Це те, що ви сказали, це веселий цвинтар, це живий мерлець і таке інше.
Угу.
Точно так само це є російськомовний українець. Розумієте, він може знати російську мову, та знай собі її, ніхто тобі нічого не каже. Але ти маєш знати рідну свою мову, державну мову. Я вам скажу, що коли розпочалась війна, до Хмельницького, ми знаємо, величезна кількість переселенців приїхало, і я мала гарну нагоду вчити переселенців української мови. І мене дуже тішив той факт, що приходили люди, які прожили на Луганщині, на Донеччині все життя. Їм було більше 60, більше 50 років, але вони хотіли розмовляти українською аж тепер, аж коли почалась війна. Прикро, боляче це визнавати, що так довго, але вони хочуть, розумієте? І коли людина хоче, вона зробить це, вона буде розмовляти, вона буде цей турувати шлях. Коли людина не хоче, то що б ти там йому не казав, він того робити не буде. Стосовно дискримінації, я не скажу, що я цього не бачу. Я їду в транспорті, я чую, як розмовляють люди російською мовою. Я не підходжу і не кажу, чому ти розмовляєш російською мовою, вийди звідси, бо ти розмовляєш російською мовою, і цього не робить ніхто. Так, я можу з ним, якщо я спілкуватимуся з людиною російськомовною, я з нею спілкуватися тільки українською мовою, бо я знаю на 800%, що він мене зрозуміє, бо це є слов'янські мови і не розуміти мене неможливо. Я буду розмовляти українською. Але щоби якусь моральну наругу вчиняти над такою людиною, я його не буду робити. І я не бачила випадків того, щоби десь ту людину, ну, я не знаю, ображали, принижували, щось їй там погане казали. Ну, не бачила. Мені таке не траплялося.
І ще на завершення, от вчитель української мови та літератури Артур Пройдаков із Луганської області потрапив до десятки найкращих педагогів світу за версією премії Global Teacher Prize. Дуже важко повірити в це і усвідомити це. 10 людей на планеті Земля, 10 освітян. І я, український вчитель, серед цієї десятки. Це надихає та мотивує. Це означає, що я все роблю правильно, і тисячі українських вчителів теж роблять усе правильно, продовжуючи працювати, зберігати цінності та навіть попри виклики повномасштабної війни працювати, зазначив він.
Так, якщо би, я ж скажу, якщо ще раз повторюся, що мова – наша зброя, і сьогодні і радіодиктант під таким лозунгом звучав, але я скажу ще, що мова – це серце народу, і якщо гине мова, то гине народ. І якщо поруч із цим славнозвісним вчителем, який війшов в десятку найкращих вчителів світу, було б ще таких самих, а в нас яка величезна кількість нас мовників українських. Та візьміть будь-яку школу, та візьміть будь-яке місто. Якби кожен так себе позиціонував, якби кожен був свідомий того, як і що він має робити, якби кожен зробив 10 зауважень учневі, студентові, ліцеїсту, коли він скаже не літературне слово, а він його виправив і ще раз, і ще раз, і ще раз, то сьогодні би ми подібного не пожинали. Я переконана в цьому на всі 100%.
Пані Олю, щиро дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися до нашого етеру. ОЛЬГА РИБЧИНСЬКА-ФІНОВСЬКА, заступниця директора Центру національно-патріотичного виховання, членкиня правління Хмельницького товариства української мови «Просвіта», письменниця, поетеса, філологиня та мовознавиця.